То видно це мій екран.
Так, так, видно ваш. Мгм. Ви ось.
Так, я завершив з розрахунками, ну я покажу просто. А потім до карти повернемось. Так. Е, то мені треба тут буде шифр поміняти.
Ну да, ви ж не автомобільний факультет, а ви механічний. Номер групи тут йде і номер.
Угу.
А тут М.
Добре, зрозумів. Так, ну, з розрахунками у мене все, в принципі, нормально.
Так, стоп. Е, Кожний розділ з нової сторінки має бути. Ось розділ два е, з нової сторінки, отак.
Угу, готово. Ну, це ми вже визначили маршрут.
Мгм.
Ну, це я порахував.
Так, стоп, стоп, стоп. Ви повторюєте тепер визначення розміру партії деталі. Це ж було в першому розділі.
Ну, тут треба це прибрати.
Не було? Перевірте.
Угу.
Було.
Тоді я це прибираю.
Угу. Припуски залишайте, а це.
Добрий день.
Так, добрий день.
Добре.
Так, не, ра- не малюнок, рисунок.
Чого?
Рисунок. Малюнок це е, ну, трошки інше. В всіх документах наших рисунок.
Добре, без проблем. Так, ну тут мої розрахунки пішли.
Яка операція?
Е, свердлильна нуль тридцять п'ять.
Діаметр чотири міліметри. Ось такі ось, е, бачите, чотири в одній сторінці с- рядку, міліметри в іншому рядку. Ну, якось або перене- переносити чотири на інший рядок. Ну, треба, щоб разом розмірність була і. Отут про- пробілов добавте.
Та я вирівняв.
Або так.
Угу. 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 Так, дійсно, дійсно N тисячу взяли, обрали, да?
Так.
P D N на тисячу. Так, дванадцять п'ятдесят шість. Давайте далі. Так. нуль дванадцять, так получилось?
Так, нуль дванадцять кіловат. Далі.
Ні, оно вище. один шістнадцять ньютонометр, десять. Так, діаметр. А ну-ка формулу М крутящого. Так, тут D, тут S. А ну-ка, давайте нижче. Подача нуль три. Так, ну, гаразд. Все приймається далі.
Гаразд.
Т нульове нуль нуль шість хвилин. сімнадцять на подача нуль три. Далі. Токарна операція. Угу. Далі поїхали. Ще далі.
Далі.
Да, давайте. Так, тут двадцять два, а теоретична яка була швидкість? Вище. двісті п'ятдесят вісім.
Угу.
А стало двадцять два. Щось стривайте. Ви частота чотириста п'ятдесят шість розрахункова, ви прийняли чотириста, і у вас, ну, щось не те.
Піде N на тисячу. Перерахуйте ось цю формулу зараз.
А, я вже побачив помилку. У мене тут має бути діаметр чотири.
Більше двісті двадцять. Ні, ну тут у вас вісімнадцять. Ні, не діаметр чотири. чотири це отвір, це у вас для свердлини, а це у вас токарська операція.
А, угу.
Калькулятор, так. три чотирнадцять помножене на вісімнадцять помножене на чотириста поділити на тисячу. двадцять два і шість. Тоді тут щось не те. тисяча на двісті п'ятдесят вісім. тисяча В поділити на три чотирнадцять, поділити на вісімнадцять. чотири тисячі, ось отут, чотири тисячі п'ятсот шістдесят чотири.
Так.
Це замість чотириста п'ятдесят шість.
Угу.
Там точно діаметр вісімнадцять?
Ну, так, це прокат брали.
А ну, на вище там накреслення или... Давайте подивимось на деталь. Діаметр дванадцять, ну да, діаметр вісімнадцять.
Так.
Тоді ви приймаєте частоту обертання, ну, явно не чотириста. Це ж не максимальна частота обертання у верстата.
Ні.
Ну, там тисяча точно є, може, до двох тисяч. Там подивитись, який верстат. Ось тут е, частоту максимального верстата взяти і перерахувати ось цю швидкість тоді.
Ну, я можу взяти дві тисячі обертів.
Ну, я так по пам'яті, має бути дві тисячі.
Добре. В Д прорахую. Ну, і відповідно там далі теж
сто тринадцять. сто тринадцять.
сто тринадцять.
Так, Владислав, ви ж мені все ж надіслали?
М, Так, я вам все відправив. е, Ну, просто щоб е, пі- підтвердити, що я здав, все нормально.
Та я отримав. Так, креслення ви мені там окремо ж е, надіслали, ні?
А треба ще було окремо креслення, файл кресленника відправляти.
Бажано. Так, а давай.
А, Добре, а вам в P D F е, форматі відправляти?
Ні, ні, ні. Мені файли, ви мені в P D F відправили роботу.
М, Роботу так, в P D F.
Я ще в Word просив. Відправляєте в Word,
А просто в Word воно там розбито на декілька файлів. Ну, титульний окремо, там а, маршрутна карта, карта ескізів, вона окрема. І сама Р Г Р.
присилайте кілька файлів. І плюс файли е, креслення, там, D W G формату.
Добре. М, Добре, зараз.
І, в принципі, можете бути вільними, там у вас сто балів, як першому, все вірно, плюс те, що ви перший здали.
М, Добре, дякую.
Так, далі розраховуємо головну та складову сили різання. Ну, тисяча двісті. Так, тут ви швидкість сто тринадцять. Перерахуєте тут П З.
Угу. Добре, я перерахую. Ну, і відповідно, там далі теж воно впливає.
Угу. На потужність. Так.
Угу. Так, ну тоді я дороблю це і зроблю технологічну карту.
Так, а додатки ви мені почали показувати, ви тільки почали їх заповнювати, так?
Е, так.
Ну, да. То у вас все є для того, щоб її заповнити і оформлювати всю записку.
Угу. Добре, зрозумів, дякую.
Ну, там висновки, перелік посилань, ну, він однаковий перелік посилань, а от висновки, подивіться, трохи прописати. Тут назву деталі на цьому титульному аркуші ось тут не вистачає.
Ось втулка пружини перепускного клапана.
Ну, ось і повторити ось тут. Втулка пружини перепускного клапана. Ви відно... Виготовлення, відновлення не потрібно, у вас виготовлення втулки. Так, по шифрам М Т Р М залишається. Тут номер групи, який у вас там, і номер за списком відповідно.
сорок п'ятий і я сімнадцятий.
Угу.
Ну, так, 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 та там вже вірно.
Тут так само.
Ну і такі шифри там по всім картам вони повторюються. Так, ось тут ваше прізвище має бути. Слово підпис треба прибрати і поставити свій підпис картинкою сюди вставити.
Угу.
Ну і так весь далі.
І дата ж, відповідно, да.
Ну, дата, да. Ставити там або поточний, або початок дванадцятого місяця грудня.
Угу. Е, а ви казали, ці цифри прибираються, так?
Так, це прибираються. Ну, і заготівельне тут будуть ще якісь, ну, не пуста вона, там, там що ж робиться, тут буде Б, А, Б, О, Т шифри. На кожну операцію має бути чотири шифри.
Ага. Добре, зрозумів.
А – це назва операції, Б – що робиться, ні, ні. Б – це обладнання, О – що робиться, от тут точити, а там відрізати заготовку, і Т – інструмент.
Угу.
Пристосування, інструмент різальний, інструмент вимірювальний. І смотріть, дивіться, щоб ніяких гостів не було.
Добре, зрозумів. Так, а оцей шифр теж прибирається, так?
Так, прибирайте.
Угу. І добре.
ем ка буде скільки потрібно, стільки копіюєте ем ка, вставляєте цих карт. І дві штуки ОК.
Ага.
Тільки не шліфувальна буде, а свердлильна, токарна.
У мене паралельна така.
Отут номер операції сюди вписується.
Угу. А де? А, оце ось сюди. А друга операція куди вписується?
На другу карту, дві ж таких операційних. На кожну операці... операцію це буде ось обладнання, ну,
Ага.
е, е, так, свердлильна, обладнання, верстат свердлильний.
Угу.
А наступна карта, втора, друга, ОК, там буде вже обладнання, токарський верстат, операція токарна.
Добре, зрозумів.
Ну і все.
Добре, дякую. Тоді готую.
Угу.
М, Я вам відправив вже, ну, кресленики і е, вордовські файли.
Поки не знаходжу вас взагалі. Куди ви де- ділися? Ви мені в Телеграм відправили?
Так.
Угу. Бачу. Файли, доки, доки, Р Г Р, титульний, гайка, заготовка. І Д В, це в чому ви робили їх?
М, Autodesk Inventor. Це файли креслеників.
Мгм. Добре, дякую.
М, Добре, тоді вже на консультації я не під'єднуюсь, так?
Так, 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 так. Все у вас добре.
М, Добре, тоді дякую вам. Гарного вам дня, до побачення.
Гарного дня, до побачення.
Дякую.